Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Знаєте, нам зараз це більше не актуально. А, не актуально? Ну тоді до побачення. Менеджер з продажу, який так робить. Да, я до тебе звертаюся. Скажи, будь ласка, чи маєш ти право так грубо відмовляти своєму клієнту? Я, звичайно, розумію, що треба, щоб продукт продавав сам себе, і компанія будувала відносини так, щоб клієнти хотіли цей продукт, і їм завжди було актуально. Але, бляха, я ніколи не бачив видатних менеджерів з продажу, які отримують дуже круту заробітну плату, і яким так легко продати ідею, що тобі вже не актуально. Так, саме так. Клієнт, коли говорить, що йому не актуально, а попередньо було актуально, він продає тобі ідею, а ти її купуєш. Чи може бути так, що клієнту дійсно не актуальна сьогоднішня задача? Чи може бути таке, що маркетолог, який хотів тиждень тому впровадити дашборди для того, щоб спостерігати за KPI, тепер йому стала не актуальна ця задача? Чи може бути таке, що подружня пара, яка вирішила поїхати в якусь країну своєї мрії, їм це стало не актуально? Ну, звичайно, може бути. Якщо вони вже купили щось інше в іншій компанії або якось по-іншому вирішили цю задачу, то, звичайно, може бути це не актуально. Але ж, блін, ти навіть про це не спитав. Ти ж не спитав. Чи можемо ми дозволити собі настільки відпустити свого клієнта, щоб він вирішував цю проблему самостійно? Чи можемо ми повірити в те, що він це зможе зробити без нашої допомоги і піти до наших конкурентів? У нас має бути завжди парадигма. Я працюю тут, тому що я працюю в найкращій компанії в світі. І якщо тобі було цікаво щось з наших продуктів, я точно впевнений, я переконаний в цьому, що ми допоможемо тобі це досягти, це отримати. Разом з нами ти будеш щасливий. Тому просто так не актуально не катить. Зараз немає грошей, ми переносимо, у нас змінилися плани, у нас там ще щось, щось інше, але не актуально. Я не куплю так просто цю ідею. Я маю в цьому розібратися. І хороший менеджер з продажу завжди тримає парадигму. Я все одно тобі продам, і ти будеш щасливий в роботі з нашою компанією. Це має бути. І коли я не чую цього посилу у менеджерів, у мене завжди стає запитання, де поділися ті вовчари з Уолл-стріт? Де вони? Де ті клоузери, які закривають угоду, які переконують клієнта, які забирають своє в цьому світі? Просто мені не актуально, до побачення. Давай розберемо з тобою декілька варіантів, що ти можеш вчинити по-іншому для того, щоб попрацювати з клієнтом над його неактуально. Покажу декілька прийомів і технік, як можна це обійти. Перша техніка – апеляція до попереднього звернення. Ти можеш сказати, ну, оскільки ви раніше цікавилися цим продуктом, можу передбачити, що для вас це може бути актуально. Тому дозвольте кілька запитань, і ми продовжуємо далі розмову.
Наступна техніка – апеляція до вищої вигоди. Ну, я так розумію, що питання для того, щоб спостерігати за показниками, воно все одно для вас зараз актуально, щоб ви могли приймати правильні маркетингові рішення, тому дозвольте кілька запитань і продовжуємо далі розмову. Апеляція до факту дзвінка. Ну, оскільки вже я вас набрав, дозвольте там зараз розібратися в вашій ситуації, щоб дійсно зрозуміти, як ми можемо допомогти, чи це перенести цю задачу. А також техніка на майбутнє. Добре, зрозумів. Ну, я так розумію, що на майбутнє ми можемо це обговорити, коли це буде актуально, правильно? А давай розглянемо тепер, як поєднати всі ці чотири техніки і одразу в одному реченні закрити заперечення нам не актуально. Оскільки вже я вас набрав, і раніше ви зверталися за цією задачею, розумію, що в майбутньому це може бути для вас корисно, тому що в будь-якому разі ви будете працювати над показниками і над рішенням цієї задачі. Дозвольте кілька запитань, щоб ми з вами визначилися, коли саме ми почнемо роботу в майбутньому або перенесемо її. Ось і все. І в цьому випадку у тебе буде така чиста совість, ти будеш чітко розуміти, ну я зробив від себе все залежне для того, щоб повернути цього клієнта і зробити його щасливим в нашій компанії і отримати бонус, який я маю отримати від цього клієнта. Я зробив все від себе залежне. На запитаннях, на інтерв'ю до менеджера з продажів на співбесіді у мене є таке тестове запитання. Як ви вважаєте, навіть якщо це теплий відділ продажу, як ви вважаєте, хто має надавати ліди у відділ продажу? Відділ маркетингу має генерувати ліди, чи менеджер з продажу має знаходитися в постійному пошуку потенційних клієнтів? Звичайно, правильна відповідь номер 2. Менеджер з продажу не чекає тільки тих, хто звернеться, постукається і скаже «Вітаю, хочу оплатити». Це робота касира. Робота менеджера з продажів не тільки закривати гарячого клієнта, а і спонукати інтерес, коли він трошки загас. І коли ми спонукаємо цей інтерес і розуміємо, що клієнту реально зараз не актуально, тому що йому просто не актуальна ця задача, він змінив вид діяльності, він більше не працює маркетологом, то тоді ми можемо його відпустити. І то, я тут можу посперечатися, хороший sales-менеджер, він скаже, а кому ви можете мене порадити? Або кому може бути цікава моя послуга, ми з вами вже раніше спілкувалися. Тобто він буде забирати максимум, або продати щось поменше, або зробити downsell, або взяти рекомендації, або взяти контакти інших клієнтів, які можуть бути. Ось це робота менеджера з продажів. Ось ці селзи заробляють від 1000 до 5000 доларів на місяць заробітної плати. А якщо так легко продати не актуально, то, як казав один з експертів Грант Кардон, будеш недоїдки брати. Не давай себе так легко обдурювати і продавати тобі ідею, що мені незручно, не актуально, я потім, у мене не буде часу, у мене немає грошей чи щось інше. Будь переконаний, твій продукт зробить людину щасливою і закриє її потреби та задачі.
А я хочу запросити вас попрацювати разом на онлайн-зустрічі. 7 інструментів, які допоможуть керівнику досягти видатних результатів у 2025 році. Які теми ми розглянемо на цій зустрічі? 7 обов'язкових інструментів керівника відділу продажів, 10 правил для менеджера з продажів, які створять для вас правильну парадигму, розбори ваших ситуацій, відповіді на ваші запитання, а також більш детально дізнаєтеся про курс, оновлену програму «Керівник відділу продажу». Приєднуйтеся за посиланням в пості вище та попрацюємо, побачимося вже в цю п'ятницю. Сподобалось? Тоді постав лайк, поділися з колегами в чаті та очікуй на нову порцію контенту. Бажаю великих продажів!